Револьверний фонд. У Миколаєві працюють над проєктом безвідсоткового надання фінансової допомоги для проведення ремонту в будинках ОСББ. Концепція фонду розробляється міською владою разом з партнерами. Коли проєкт стартує та на яких умовах люди зможуть отримати гроші, розкаже Сергій Лисюк.
Револьверний фонд – новий для Миколаєва проєкт, покликаний матеріально підтримати організації співвласників багатоквартирних будинків для проведення необхідних ремонтних робіт. Згідно з напрацюваннями по проєкту, голови ОСББ зможуть безвідсотково отримати кошти з фонду і повернути їх у визначений термін до 3 років. Саме цей принцип поворотності фінансів і дав назву фонду – «Револьверний». Створення програми було запропоноване Агенцією розвитку Миколаєва.
В ідеалі ми би хотіли, звичайно, ми розуміємо, що є ризики щодо того, що є інфляція, і там ціни, так сказати, змінюються. Тому ми хотіли, щоб в рамках нашого револьверного фонду були підтримка з боку міжнародних інституцій або Миколаївської міської ради в огляді того, щоб погашати цю різницю відсотків, які втрачаються під час довгого періоду повернення коштів.
Начальник управління сталого розвитку департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва Володимир Ніколайчук розповідає, револьверний фонд стане практичним інструментом підтримки житлового фонду міста.
Питання, мабуть, не тільки в ОСББ, тут взагалі в житловому фонді міста Миколаєва, враховуючи і політичні, як всі, мабуть, знають, і економічні зміни, які нас чекають наступного року, то міська влада не в змозі вже буде компенсувати там ті ремонти, які потрібно робити в багатоквартирному фонді міста Миколаєва.
Володимир Ніколайчук додав, з револьверного фонду ОСББ зможуть отримати кошти на ремонт пошкоджень, спричинених російськими обстрілами. Однак міська влада буде ретельно відслідковувати участь організацій в інших програмах відновлення.
Наприклад, це будинок ОСББ, то йому логічніше піти на державну програму «Віднови дім», тому що вона передбачає надання 70% якраз от на виконання вказаних вами робіт на початковому етапі і 30% на верифікацію, коли вже роботи завершено. Там буде цікаво навпаки піти туди. Тобто, наприклад, внутрішньобудинкові мережі, які не постраждали там від умовних обстрілів, але вимагають вже заміни через зношення, тут можна звертатися до револьверного фонду.
Для ознайомлення з концепцією револьверного фонду міською владою була організована зустріч з головами правління організацій співвласників багатоквартирних будинків. Серед присутніх спікерів був заступник Миколаївського міського голови Сергій Коренєв. Він відзначив, що обсяг наповнення фонду буде залежати безпосередньо від донорів.
Якщо говорити про Миколаїв і миколаївське наповнення, ну, скажімо так, цієї статті витрат, то це цифри там десь близько 60-70 мільйонів гривень. Але в будь-якому випадку всі будуть розуміти, Яким чином наповнюється фонд, оскільки донори будуть ставати, ну, це фактично і донорська вимога, що вони будуть вирішувати питання так, чи фінансувати якийсь певний об'єкт, чи не фінансувати.
Голови ОСББ, присутні на зустрічі, відзначили важливість створення револьверного фонду. За їх словами, подібний інструмент допоможе залучати кошти для проведення ремонтних робіт на вигідних в нинішніх реаліях умовах.
Нам не потрібно буде звертатися ні до банковських установ, які видають кредити під відсотки, а в цьому випадку під час широкомасштабної війни зараз кредитування взагалі припинилося для ОСББ, а проводити дії з відновлення будинків для поліпшення умов, і для цього потрібно залучати додаткові кошти.
Если в ОСББ хотят что-то делать, не всегда все можно собрать, вот, чтобы начать какую-то работу и собрать только с жильцов. Ну, то есть вот все, что мы делали в доме, большую часть мы использовали программы, а уже потом там немножко добирались людей.
На зараз одне ОСББ у нас приймає участь у програмі «Віднови дім». Ну, там поки що не треба свої кошти вкладати, але якщо в якихось других програмах будемо ще приймати участь і будуть потрібні якісь наші кошти власні, то так, звичайно, тоді будемо користатися револьверним фондом.
Основною концепцією револьверного фонду є створення незалежної громадської організації, котра буде керувати ним за участі партнерів, зазначає Віктор Сікаленко.
Дана модель, яку ми обговорювали з різними інституціями, це було те, що це буде нейтральна громадська організація, або, вірніше, спілка організацій, яку ведуть різні інституції, як і асоціації ОСББ, як і громадські організації, які займаються іменно там енергоефективністю або допомоги там ОСББ в різних питаннях, там юридичних, там по благоустрою і так далі. І вони ведуть цю асоціацію, відповідно, в рамках цієї асоціації буде надавати кошти і буде запускати цей проект «Револьверний фонд».
Запуск проєкту револьверного фонду планується приблизно на кінець весни наступного року. Нині ж концепція проходить стадію обговорення та переговорів з донорами задля пошуку коштів для наповнення фонду. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».